Привіт, дітки! Сьогодні ми вирушимо у цікаву подорож разом із хлопчиком-мандрівником. Він багато подорожує світом і дуже хоче показати нам різні мости. Ті, що допомагають людям переходити через річки, озера, яри і інші перешкоди. Вирушаємо з ним у мандрівку. Привіт, друзі! Мене звати Тимко. Я мандрівник. Я люблю ходити різними стежками, відкривати нові місця і розповідати про них іншим дітям. Сьогодні я покажу вам мости. Так-так, мости бувають дуже різні – дерев'яні, кам'яні, мотузкові, великі й маленькі. Ходімо разом, я все вам покажу. Ось перший міст, який я знайшов. Він дерев'яний, зроблений з товстих колод. Таким мостом можна переходити через річку або струмочок. Він теплий, легкий і гарно виглядає серед дерев. Давайте підемо далі і подивимось інші мости. А тепер гляньте, це мотузковий міст. Він ніби висить у повітрі і трохи гойдається. Його тримають міцні товсті мотузки. По таких мостах ходять у джунглях або в горах. Треба крокувати обережно, але це дуже цікаво. Ой, а ось міст, який стоїть на воді. Це понтонний міст. Понтони – це великі плавучі блоки, які тримають міст зверху. Такі мости з'являються там, де людям потрібно швидко перейти через широку річку. А тут справжній старовинний кам'яний міст. Подивіться, які гарні арки. Кам'яні мости дуже міцні і служать багато років. Колись їх будували майстри, які знали, як скласти камінці так, щоб міст був сильним. А це вже сучасний міст, великий і рівний. Його будують з каменю або бетону. Щодня по ньому ходять люди, їздять машини й автобуси. Він допомагає з'єднувати частини великих міст. Вау, який величезний міст! Це металевий міст. Його роблять зі сталі, вона дуже міцна. По ньому можуть їхати вантажівки, автобуси і навіть потяг. Міст гуде від руху. Він працює щодня і допомагає людям діставатися в різні місця.
А це справжній велетень, підвісний міст з високими опорами і товстими тросами. Він може бути дуже довгим. Таким мостом проходять машини, автобуси і люди, які поспішають у свої справи. Підвісні мости будують через широкі річки і затоки. Ну ось, друзі, ми побачили стільки різних мостів. Кожен з них особливий і потрібний людям. Дерев'яний, мотузковий, понтонний, кам'яний, сучасний міст, металевий і підвісний. А на наступному занятті я запрошу вас у справжню подорож до Лондона. Ми вирушимо до Лондона, щоб познайомитися з дуже відомим мостом. А як він називається, ви дізнаєтесь пізніше. Підкажу трошки. Це міст з вежами, і він уміє підійматись. Чекаю вас у наступній мандрівці.